Так, народ, всім привіт! З вами Кучерявий Бро. Сьогодні я знімаю відео на обзор мого нового поліцейського відділку. Він має 4 поверхи. Я вважаю, що це є ну, одна із моїх найкращих робіт серед сфери саморобок, а також найкращий поліцейський відділок, який я коли-небудь робив. Ну, значить, давайте спершу коротко розкажу, що на якому поверсі є. Значить, на першому поверсі, ось тут, де в нас ну, сидять люди. І ось за цим склом у нас знаходиться приймальня. Тут виїзд, ну, виїзд на виклик, таке місце для виїзду з гаража. І тут таке саме, тільки тут дві машини. Тут у нас арсенал. Давайте далі покажемо. Ну, пізніше я вам все порозбираю будівлю і покажу вам все частично. Значить, далі, ще на першому поверсі у нас є тут будка собаки. На жаль, поки самої собаки немає. Ну, я вам покажу при розборці першого поверха повністю. Значить, на другому поверсі, ось тут збоку у нас в'язниця. Ось тут охоронець. А ось тут є кімната для відпочинку поліцейських. А отут вхід сюди. Далі на третьому поверсі, такий маленький, у нас тут ну, приймають виклики. У нас є дві людини, які займаються цією справою. А от на четвертому поверсі вже сидить сам генерал. Ось там можете побачити, ось сидить генерал, а ось там його охоронець стоїть. Ну, значить, давайте зараз я розкладу його і через декілька секунд поверну. Значить, я розібрав вже поліцейський відділок наш поетапно. Давайте з першого поверха почнемо. Як я і казав, тут сидять люди, очікують, тут же заходить нас. Ось така в нас приймальня скромна. Одного дільничого немає через те, що він ось тут годує собаку. Якраз ми З цієї будки почнемо. Ось, давайте це знімемо. О, у мене така будка, щоб мені собаку мати, взагалі було би класно. Зараз направлю на неї світло. Ось така будка. Ось наш дільничий дає ковбасу. І ось тут миска з водою стоїть. Значить, далі давайте ось з гаражиків подивимося. З цих двоє поліцейських, вони якби на виїзді на цих двох машинах під час переслідування. А ось ця машина — це якби головна між цими, і ось її водій. Давайте далі арсенал. У нас тут стоїть охоронець. Зброї я мало поставив, бо я ставив тільки свою таку, можна сказати, колекціонну зброю. І ось тут в цьому ящичку у нас теж виключно така колекціонна зброя. Ось освічу зараз все. Ну, перший поверх я вам показав. Давайте перейдемо до другого поверху. Значить, на другий поверх, ну, для людей якби сенсу немає підніматись, тільки в деяких випадках, коли провідують провідують своїх рідних. Значить, ось підйом на другий поверх для поліцейських. А далі вже переходимо на цю частину. Так, направляємо світло. Значить, ось у нас вхід, який чатує охоронець, також драбину наверх. Значить, як я і казав, ось тут у нас відпочивальня, а ось тут сидить охоронець. Ну і самі бандити, дві камери такі невеличкі. Не робив дуже великими їх. Я так ну, це все-таки тимчасове місце тримання грабіжників, це все-таки в місті таке. Їх потім в колонію перевозять чи ще кудись. Та через то тут так мало місця. Ну, другий поверх я вам показав. Давайте тепер покажу вам третій поверх. Другий можна відсунути поки.
Значить, ось у нас третій поверх, де у нас сидять двоє людей, які приймають виклики. Значить, ось один сидить, в нього є навушники, через те в нього такого апарата немає з антеною. А для цього все приходиться приймати вручну. Давайте тепер подивимося останній поверх, в якому генерал є разом зі своїм охоронцем. Ось генерал читає газетку, а ось охоронець стоїть. Ну, начебто я все показав. Ну, от ще посадочна площадка для вертоліта, на якій стоїть сам вертоліт, і такий здоровенний фургон без спецназа. Ну і ось мій обзор підійшов до кінця. Значить, з вами був Кучерявий Бро. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па-па.